Вітаю! Запрошую ознайомитись з особливостями перегляду навчальних тренінгів платформи «Цифрові навички для освіти з Google», які розпочнуться з вівторка дев'ятнадцятого березня. Для того, щоб переглянути трансляцію, з головної сторінки достатньо відкрити деталі заходу і на місці світлини ліворуч угорі під словом «трансляція» ви обов'язково побачите активний програвач для можливості переглядати тренінг активно наживо чи в записі. Виглядатиме це ось таким чином, тобто у вас буде трансляція. Головне, що саме в цій сторінці світлина анонсу зміниться на трансляцію, і ви зможете легко ознайомитись із матеріалом. У разі, якщо вам заважає чат, ви можете скористатись кнопкою, яка знаходиться праворуч під програвачем, з метою заховати такий чат, розкрити трансляцію на весь екран чи ознайомитись із сторінкою самого тренінгу, який вам пропонується для реалізації та роботи. Не хвилюйтеся, ви зможете переглянути тренінг також із мобільного пристрою. З цією метою вам потрібно буде лише відкрити відповідну сторінку у мобільному пристрої, так само скористатися переходом із деталями заходу на потрібну сторінку і, відповідно, переглядати вже трансляцію, з якою ви виявили бажання ознайомитись. Все ефективно, легко та просто. Просимо, очікуйте на відповідні матеріали в межах такої ініціативи.